Всім здорова! Сьогодні розберемо найцікавіший ігровий трейлер з презентації PlayStation State of Play. Коротко, без води. Не будемо тягнути і погнали! Lumines Arise. Це музична головоломка з візуальним ритмом. Це духовний спадкоємець оригінального Lumines, де складаються блоки у ритмі до музики. Особливість гри тісно пов'язує звук, візуал і дії гравця в один потоковий досвід. Ідеально підійде для тих, хто любить медитативний геймплей, V R-досвід і візуальну гармонію. Якщо тобі подобається Tetris Effect або просто хочеш розслабитися, Lumines Arise створено для тебе. У V R буде особливо ефектно. Pragmata. Анонсували ще у дві тисячі двадцятому році, теж на State of Play, а потім переносили двічі, тобто вже тричі, ну хоч нарешті показали геймплей. А тепер про саму гру. Науково-фантастичний пригодницький екшен із філософським ухилом. Головний герой – чоловік у костюмі космонавта з дитиною-андроїдом. Все виглядає як естетика Kojima Production. Ця гра начебто зроблена для фанатів Death Stranding чи Control. Тобто для тих, хто хоче думати, аналізувати і занурюватися у світ. Інтригуюча гра з потенціалом, яка могла стати великою подією, але поки що залишає багато питань. Тож будемо далі слідкувати за розробкою гри. Romeo is Dead. Стилізований ультра-екшен від відомого японського дивака Суда п'ятдесят один. Головний герой Ромео, який після смерті повертається в антиутопічний світ, щоб розібратися з мафією, системою і з собою. Все в стилі божевільної бойової сцени, сюрреалістичний гумор, нецензурна сатира. Ця гра більш для ігрових фанатів No More Heroes чи Killer сім, тобто для тих, хто не шукає стандартну гру, а цінує унікальність. Це не гра для кожного, але саме тому вона може стати культовою. Якщо любиш нестандарт, однозначно треба спробувати. І от нарешті показали невеликі геймплейні елементи Silent Hill F. Гра схожа на психологічний survival horror з глибоким сюжетом. Сюжет гри розгортається в Японії шістдесятих років. Візуальна гра сплітає красиве і страшне. Квіти, які проростають із тіл, та тихі вулички, в яких живе щось жахливе. Сценарій написав автор візуальних романів «Коли вони плачуть», тобто сюжетна глибина історії гарантована. Думаю, гра дуже сподобається фанатам Silent Hill два та японському фольклору з емоційним і гнетучим сюжетом. Це, напевно, найамбіційніший проект серії за останні роки. І от, нарешті, після шести років з виходу першої частини Bloodstained анонсувало продовження приквел Bloodstained The Scarlet Engagement. Гра знову пропонує дослідження замків, магію, битви з демонами. Візуально, як завжди, все на висоті: готика, гравюри, класичний стиль. Що пропонує приквел? Більше ер пе ге елементів, розвинена система алхімії та більш глибокий сюжет. Фанатам Castlevania Симфонія ночі та Hollow Knight точно сподобається. Якщо ти хочеш відчути стару школу у сучасному вигляді, тобі не слід пропускати цей перспективний реліз.
Sea Remnants – це кооперативний виживастик з елементами рогаліка, де ви досліджуєте затоплений світ, збираєте ресурси, будуєте і боретесь з загрозами в океані. Візуально щось між водяного світу і моря без сонця. Для кого ця гра підійде? Ну, напевно, для тих, хто кайфує від спільного виживання, крафту, морських пригод і процедурних світів. Якщо ти кайфуєш від Valheim, Raft чи Subnautica, то варто придивитися до цієї гри. Атмосфера обіцяє бути густою. Пам-пам-пам! Несподіваний анонс консольного ексклюзив файтінгу від Sony, а саме Marvel Tōkon Fighting Souls з героями Marvel у східному стилі. Це несподівана інтерпретація знайомих персонажів у дусі японських бойових мистецтв. Бойова система виглядає глибше, ніж у класичних Marvel іграх. Ця гра, напевно, орієнтована для фанатів Marvel, які також обожнюють файтінги по типу Guilty Gear або Street Fighter. Цей мікс може або залетіти як новий стиль файтінгу, або отримати відторгнення у фанатів файтингів. Час покаже. Tides of Tomorrow – це морська пригодницька ер пе ге з акцентом на наратив. Гра пропонує історію у світі, де океани зберігають спогади, а твої рішення впливають на майбутнє. Як у класичних ер пе ге, але з унікальною механікою часових відголосків. Для кого ця гра підійде? Ну, напевно, для шанувальників сюжетних ігор на кшталт Life is Strange, Oxenfree або Disco Elysium. Якщо ти любиш історії, які мають значення, і світи з власною філософією, то точно треба спробувати цю гру. Hirogami – це платформер з механікою складання світу. Сюжет гри розгортається у світі з паперу, де ти маніпулюєш середовищем, складаючи і розгортаючи елементи на шляху. Візуально чарівний орігамі арт. Гра підійде для любителів інноваційних платформерів на кшталт Fez, Paper Mario чи Tearaway. Гра виглядає як ігрова поема, ніжна, але розумна, ідеальна для тих, хто шукає щось нестандартне. Фанати Дігімонів, лікуйте! Анонсована нова гра Digimon Story Time Stranger у жанрі джей ар пі джі з елементами подорожей у часі. Нова гра про Дігімонів повертає до глибокої сюжетної лінії, але з твістом, подорожі у часі, зміни в реальності та різні варіанти знайомих монстрів. Ця гра підходить як для олдових фанатів, так і для новачків, якщо ти грав у Digimon Worlds чи Cyber Sleuth. Якщо ти хочеш емоційну, глибоку джей ар пі джі з ностальгією, Time Stranger варта твоєї уваги. І знов черговий ремастер фіналки Final Fantasy Tactics Хроніки Іваліса. Це культова гра, яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому року, яка повертається у вигляді ремастера з оновленою графікою, покращенням інтерфейсом та повною озвучкою. Сюжет гри – це політична драма в фентезійному світі Іваліса з глибокими діалогами, класовими системами та довгими місіями. Гра підійде любителям тактики по типу Fire Emblem чи фанатам Final Fantasy чотирнадцять, яка розгортається теж у світі Іваліса. Це, напевно, один з головних повернень ретро-ігор в цьому році. Но це не точно.
Ninja Gaiden Ragebound. Це два D екшн платформер із фокусом на реакцію та швидкість. Це не класичний Ninja Gaiden, а переосмислення у форматі дуже динамічної, майже Souls-like гри у два D. Темний стиль, дикий темп і жорсткий челендж. В геймплеї ми бачимо паркур, кров, боси, і все швидко і небезпечно. Гра підійде фанатам Dead Cells чи Blasphemous. Це ідеальний тайтл для тих, хто хоче виклик і стиль, не для слабких нервів. Підгон так підгон. Тут несподівано анонсувало підбірку порт Суперлегенди, а саме Mortal Kombat Legacy Collection. Це перевидання чотирьох М К з мультиплеєром. Збережено все, що любили фанати: старі фаталіті, легендарні персонажі та олдскульна жорстокість. Що нового? Онлайн-битви, покращення мережа, баланс. Ця колекція підійде для фанатів олдскульних ретро-ігор або для людей, які досі сумують по ігровим залам дев'яностих. Це ідеальний спосіб згадати молодість. Навіть новачки можуть оцінити, звідки починалася історія цієї легенди. І щоб скрасити очікування виходу Mortal Kombat Legacy Collection, для суперфанатів олдових автоматів анонсували офіційний від Sony ігровий аксесуар – проект Define Wireless Fight Stick. Це бездротовий файтстік, створений для професіоналів і фанатів файтингів. Схоже, виробник ставить ставку на ергономіку, кастомізацію та низьку затримку з'єднання. Цей пристрій підійде для суперолдових гравців, що серйозно ставляться до Mortal Kombat, Street Fighter чи Tekken і хочуть відчувати контроль до мілісекунди. Це дуже геймерська річ, якщо ти фанат файтингів, чи старий, як я. І знову черговий трейлер Metal Gear Solid Snake Eater. Трошки інфи про гру, хто не в курсі. Це тактичний стелс-екшен та ремейк M G S три, одного з найкращих сюжетних екшенів усіх часів. Сюжет про шпигунство, мораль, зраду і становлення Біг Боса. Додано графіку на новому рушії, збережено оригінальний геймплей і голоси. Гра більш для фанатів Metal Gear чи шанувальникам Kojima Style. Це буде точно головний стелс-реліз на найближчі роки, так як це класика в сучасному виконанні. А ще в кінці показали дивний геймплей, який, можливо, натякає на мультиплеєр. Що що, а ми думали, що ти вже мертва. Анонсувало третю частину Nioh. Якщо хто не в курсі, це хардкорне R P G по типу Souls-like в японському сеттінгу, де ти борешся з демоничними силами Японії епохи Сенгоку. Додано нові стилі бою, більше мобільності та глибше будування персонажа. В геймплеї ми бачимо динамічні бої з високим рівнем складності, схоже на Sekiro чи Wo Long. Ця гра підійде любителям важких ігор по типу Dark Souls, Elden Ring та гравцям, які не бояться викликів. Це, напевно, один з найсильніших претендентів на хардкор реліз року. Прямо зараз можете скачати демоверсію гри з PlayStation Store, тож не зволікайте, вона там не буде вічно.
Пу-пу-пу. Нова частина цієї серії, але є нюанс. Анонсували нову Thief, но для віртуальних ігрових окулярів. Це новий погляд на серію Thief, але тепер у повному V R, з уклоном на занурення та напругу. Що особливого у грі? Це повна фізична інтеракція з об'єктами, можливість бути тінню, красти, проникати. Думаю, для любителів V R, фанатам стелсу та гравцям, які хочуть бути там, у справжній шкірі злодія. Виглядає гра дуже амбітно для V R-ентузіастів. Якщо в тебе є P S V R два і ти фанат ультрастелса, то хапай гру на релізі. Sword of the Sea – це арт-пригода та атмосферний платформер. Гра від творців Journey, Abzu, Pathless. Знову світ без слів, але з великою емоційністю. Головний герой серфить по пустельному морю спогадів, прокладаючи свій шлях. Розробники роблять ставку на візуальний стиль, музику та емоційне занурення. Гра підходить для тих, хто любить повільні, красиві, душевні ігри без насильства. Це гра не про очі, а про відчуття. Обов'язково для шанувальників інді-мистецтва в іграх. А ще нам трохи показали невеликий тизер Ghost of Yōtei. Нічого нового, але натякнуло, що у головній героїні, можливо, буде кудлатий напарник. Великий анонс від великих розробників. На презентації анонсували нову гру від творців нового хітового Хітмана нуль нуль сім First Light. Це екшн-пригода з елементами стелсу. Сюжет пропонує передісторію Джеймса Бонда, коли був Бонд без статусу агента нуль нуль сім, який лише формує свою ідентичність. Геймплей демонструє, що важлива непомітність, стиль та інтрига з відкритими рівнями, як у Hitman, але більш кінематографічно. Дуже підійде фанатам Бонда, Хітмана чи Splinter Cell та всім, хто цінує ігрові історії шпигунів. Думаю, це один з найперспективніших релізів дві тисячі двадцять шостого року. Ідея шикарна, але реалізація поки в очікуванні. Фух! Отже, це був повний розбір усіх кращих анонсів з презентації State of Play, на нашу думку. Пишіть в коментарях, яка гра тебе найбільш заінтригувала і чи чекаєш ти на повернення Silent Hill або Final Fantasy Tactics. Не забудь поставити вподобайку, якщо тобі сподобалось це відео, і побачимось на наступному розбору ігрової презентації.